Ви знаєте, як липа шелестить у місячні весняні ночі? Кохана спить, кохана спить, піди, збуди, цілуй їй очі. Ви ж чули ж бо, так липа шелестить. Ви знаєте, як сплять старі гаї? Вони все чують крізь туман. Он місяць, зорі, солов'ї. Я твій, десь чують дідугани, а солов'ї. Та ви вже знаєте, як сплять гаї. Чуєте, там липа шелестить.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала, почула дівчина. І в білій свитині біленької хати вийшла погуляти у гай на долину.
Ти пам'ятаєш, ти прийшов із пристані, такі сади були тоді розхристані. І вся в гірляндах, як індійська жриця, весна рясніла в іскорках роси. Плакучі верби не могли журиться, такі були у іволг голоси.
А під вікном цвіли у нас троянди, не вистачало трішечки доби. А по дашку прозорої веранди ходили то дощі, то голуби.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать пішла в снопи. Пошкандибала Івана сина годувать. Воно сповитоє кричало у холодочку під снопом, то сповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином стиха задрімала. І сниться їй той син Іван, і уродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий, на волі бачиться, бо й сам вже не панський, а на волі та на своїм веселім полі свою таки пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. І усміхнулася на Бога. Проснулася, нема нічого, на сина глянула, взяла, його тихенько сповела, та щоб дожать до ланового, ще попом дожинать пішла.
Що з весною настає, сніг у полі розтає. А чому то так буває, сонце його пригріває.
Боролась Україна до самого краю, гірше ляха свої діти її розпинають.
Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило.
Дума, наша пісня не вмре, не загине, от де, люди, наша слава, слава України!